<clears throat> Документи ваші і повноваження.
Да, що?
Хто вам дав повноваження виписувати повістки? І зупиняти людей.
Президент України. Міліцію. Визивай міліцію.
Зупиняти людей на вулиці, хто вам дав повноваження?
Визивай міліцію.
Да, визивай, визивай. Повноваження хто вам дав?
Визивай міліцію.
Закон. Будь ласка, статтю назвіть мені. Закон, статтю назвіть мені, хто вам дав повноваження.
Ти не кричи тут, блядь.
Я хочу, кричу, я не у вас дома.
Не кричи, не кричи.
Я не у вас дома, ясно? Хочу і кричу. Повноваження хто вам дав?
За президента України.
Оце во запиши, оце во напиши.
Хто такий президент?
Оце запиши.
Що напише? Що там? Показує.
Напиши, от що тут написано.
Що мені наказ президента?
Що?
Закон мені, закон, а не наказ. Це для вас наказ, це для вас наказ.
Вот, є, вот.
Для вас наказ.
Оце є, да, оце для нас є, для нас службовий документ.
Для вас наказ. Підстава, конституційна підстава.
Ну, поліцейський.
Можешь уйти, и тебе ничего не будет за это. Все, не переживай.
Да мне документ нужен, у меня суд сейчас.
Верніть паспорт людині. На. Все, йди, нічого не бійся. Преса, показати документи? Показую документи.
Показуй документ. Показуй документ.
До побачення, і щоб я вас, блядь, тут більше не бачив, нахуй.
Фамилия, имя, отчество.
До побачення, я не зобов'язаний вам нічого казати, блядь.
Фамилия, имя, отчество.
Преса. Громадянин України.
А вона фальшива тут.
Ага, фальшиво, блядь.
Ну, фальшива.
З'їбалися нахуй звідси, блядь.
Покажи пресу.
Нахуй з'їбалися звідси ще.